Добрий день! Починаємо урок математики. На попередньому уроці ми з вами познайомилися, як порівнювати вираз із математичний вираз із числом. Давайте пригадаємо алгоритм, як ми це робили. Так, спочатку треба обчислити математичний вираз. Потім порівняти значення цього виразу із числом. Поставити знак і поставити такий самий знак між виразом і числом. Однак існує спосіб порівняння виразу та числа без обчислення значення виразу. Ось цим ми сьогодні і будемо займатися на уроці. Але спочатку я пропоную вам обчислити вирази за цим ланцюжком. Рахуйте уважно. І так, скільки одержали? <clears throat> Так, чотири, правильно. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про число чотири. Воно парне чи не парне? А чому ви вважаєте, що воно парне? Так, правильно. А скажіть, будь ласка, сусіди цього числа? Так. А з якою геометричною фігурою пов'язано це число? Правильно, це чотирикутник або, що можна, квадрат сказати. І от сьогодні у нас каліграфічна хвилинка. Ви здогадалися, яка? Так, сьогодні ми з вами пропишемо цифру чотири і намалюємо, накреслимо квадрат. І так, увага, чотири клітинки відступили вниз від останньої роботи. І пишемо спочатку цифру чотири красиво і правильно, відступаємо клітиночку і квадратик. Продовжуємо рядочок, знов цифра і геометрична фігура. І так до кінця рядка.
Виконали? А тепер скажіть, квадрат – це плоска чи об'ємна фігура? Так, плоска. Пригадайте, яка об'ємна фігура має в основі квадрат. Ми з вами нещодавно це повторювали. Так, правильно, це куб. А тепер погляньте ось на ці лінії. І давайте пригадаємо, як називаються ці лінії. Як називається лінія зеленого кольору? Так, це крива. А яка крива? Крива не замкнена. Подивіться на фігуру синього кольору. На цю лінію, так. Яка це? Це також крива, але так, замкнена. Молодці. Тепер погляньте на наступне. Так, а що це за фігура така у нас? Так, це ламана. Замкнена чи не замкнена? Так, це не замкнена. А із кількох ланцюжків вона складається? Правильно, із чотирьох. Молодці. Тепер остання у нас фігура фіолетового. Що це за лінія? Так, а це ламана, але замкнена. А вам в житті десь зустрічалися ось такі лінії? От де можна побачити, наприклад, криві лінії? Так, дороги такі бувають, особливо, якщо це гірська місцевість. Так, добре, молодці. І так, давайте пригадаємо, що означає порівняти два числа. Так, це треба визначити, яке число більше, а яке менше. І яким способом це можна зробити. Пригадайте, так, можна об'єднувати парами і побачити, яких предметів залиш, залишаються без пари, да, скільки. Також що можна ще зробити? За числовим відрізочком, ми це з вами згадували, або за складом числа. Правильно. А як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше? Правило давайте згадаємо.
Так, треба від більшого, молодці, відняти менше. Отже, ми з вами на попередніх уроках порівнювали яким способом? Так, ми спочатку з вами знаходили значення виразу, а потім порівнювали результат із числом і визначали, яка чи вираз більше, чи число, ставили знак. От перед вами завдання, воно є у вас у підручнику на сторінці три, це завдання номер два. Це завдання зараз ви будете виконувати в зошиті, це буде самостійна робота. Виконуйте так, як ми робили на попередніх уроках. Давайте я вам нагадаю. Дивіться, спочатку ви записуєте вираз, пропускаєте клітинку число, потім обчислюєте вираз, записуєте внизу результат, так? Переносите число і порівнюєте дев'ять менше, ніж десять, і різниця п'яти і чотирьох також менше, ніж десять. Згадали? Все. Зараз ви натискаєте на паузу і виконуєте всі інші завдання. А потім можете переглядати відео далі. Цю роботу я у вас перевірю. І так, натискаємо на паузу і починаємо працювати. Я сподіваюсь, ви виконали все завдання, тому ми можемо переходити до нової теми. Відпочили трішечки, починаємо. І так, я пропоную вам уважно подивитися на перший вираз і прочитати його. дев'ять мінус два, і ми порівнюємо із числом дев'ять. Що цікавого ви помітили? Будьте уважні. Як же можна без обчислень визначити, який знак слід поставити між числом більше чи менше?
Так, ви, мабуть, помітили, що у нас є число дев'ять і у різниці, і це число, з яким ми порівнюємо. Отже, нам необхідно порівняти різницю дев'яти і двох і числа дев'ять. Цікавим є те, що в різниці зменшуване дорівнює тому числу, з яким ми порівнюємо цю різницю. Ми з вами знаємо, якщо від дев'яти відняти будь-яке число, воно зменшиться, правда? Ну да, крім нуля, воно зменшиться. І ми отримаємо менше число, ніж саме число дев'ять. Тому без обчислень можна сказати, що різниця дев'яти і двох менше, ніж дев'ять. Без обчислень. Давайте розглянемо наступне. Нам треба порівняти число шість і різницю числа шість і числа три. Так, подивіться. Ми знаємо, якщо ми від шести віднімемо будь-яке число, крім нуля, воно зменшиться. Отже, різниця буде менше за число шість. Тому який знак ми можемо поставити? Так, звичайно, більше, тому що шість залишається таким самим, а різниця шести і трьох зменшується. Давайте наступне. Нам необхідно порівняти число п'ять і суму п'яти і трьох. Що цікавого? Що у нас число, з яким ми порівнюємо, дорівнює першому доданку суми. Ми з вами знаємо, якщо до числа п'ять додати будь-яке число, крім нуля, воно збільшиться. Це означає, що сума у нас буде більше, ніж число п'ять. Тому ми можемо зразу ставити знак менше, правильно, тому що сума буде більшою. Так, наступне, будь ласка. Спробуйте самі. І так, що у нас? Давайте. Нам треба порівняти суму чотирьох та шести із числом чотири.
Так, ми з вами бачимо, що перший доданок дорівнює числу, з яким ми порівнюємо. Якщо до чотирьох ми додамо шість, ми отримаємо більший результат, ніж чотири. Тому сума чотирьох і шести буде більшою за число чотири, і ми можемо сміливо ставити знак більше. Попрацюйте самостійно над останнім стовпчиком. А тепер увага! Перед вами вже, ну, порів... вже порівняли за вас, так скажемо, вирази і числа, тобто завдання вже виконано. Але нам треба зараз поділити всі ці записи за такими ознаками. Перша група – це будуть вирази порівняння нерівності, які ми утворили без обчислень. Друга група – це будуть нерівності або рівності, які ми змогли записати тільки з обчисленням. От давайте подумаємо. І так, що ви скажете про перший запис? Чи треба було обчислювати суму, щоб поставити тут знак більше? Чи можна це було зробити без обчислення? Так, це можна було зробити без обчислення, правильно. Тому я поставлю, поставлю тут е, таку зірочку. Так, давайте подивимось далі. Наступний запис. А цю нерівність ми утворили з обчисленням чи без обчислення? Так, тут нам треба обов'язково було обчислити вираз, тому зірочку я тут ставити не буду. Так, давайте подивимось далі. Наступний. Так, а тут можна було без обчислення, тому що ми порівнюємо різницю дев'яти і восьми з числом дев'ять. Так, добре, молодці. Далі переходимо. Наступна рівність. Так, тут треба було обчислити, тому зірочку ми не ставимо. Наступну нерівність подивіться.
Так, тут можна було без обчислень, тому що ви бачите, що сума у нас складається з двох і числа п'яти, тобто з таким самим числом ми і порівнюємо. Тобто це також без обчислень. Наступне. Так, наступне треба було по, порівнювати тільки з обчисленням. Далі. Так, це без обчислень, молодці. Далі. І це без обчислень. Так. А останнє. І це без обчислення. Ось ми з вами і розібралися, розділили на дві різні групи всі нерівності. Молодці. А зараз попрацюємо з вами над задачами. Розгляньте уважно перший короткий запис і малюночок. І так, про що буде йтися в нашій задачі? Про, про велосипеди. Правильно. Читаємо. Було шість. Буквою М ми позначаємо велосипеди. Велосипедів, так? Поїхала чотири велосипеди. Залишилось це шукане число. Отже, задачу складаємо, що на парковці стояло шість велосипедів. Чотири велосипеди поїхали. Скільки велосипедів залишилось? Складіть самостійно задачу до другої, до другого короткого запису. Склали. Ну, а тепер давайте одну задачу розв'яжемо і запишемо в наших зошитах. Давайте це буде у нас яка? Перша задача, да? І так, пишемо. Було, так як у мене в зошиті, шість велосипедів. Вчимося правильно записувати задачу. На другому рядочку поїхала шість, ой, чотири, пробачте, велосипеди. Старайтеся. Так. І питання пишемо. Залишилось невідомо.
Тепер подумайте, якою дією ми будемо розв'язувати цю задачу. Якою дією ми знаходимо решту. Вниз одну клітиночку і запишіть розв'язання цієї задачі. Давайте перевіримо, чи правильно ви записали. шість мінус чотири дорівнює два. І не забудьте обов'язково показати, чого два. Два велосипеди. Що ми ще маємо написати? Ну-ка, пригадайте. Так, слово відповідь пишемо і саму відповідь. Якщо у нас питання, скільки залишилось велосипедів, ми так і відповідаємо. Залишилось два велосипеди. Запишіть, будь ласка, правильно, натисніть на паузу, виконайте завдання. А тепер переходимо до зошитів, відкриваємо їх на сторінці тридцять два. Слухайте уважно об'яву мою. В цьому зошиті ви сьогодні працюєте тільки за першим завданням. Решта завдань залишаються на наступний урок. Всі запам'ятали? Добре. І так, це завдання стосується нової теми, яку ми сьогодні з вами вивчили. На екрані першого телевізора ви виконуєте порівняння без обчислень, тобто нова тема. А на другому з обчисленнями. Це те, що ми робили з вами на попередніх уроках. Бажаю вам успіху в цій роботі. І не забудьте надіслати мені зошити на перевірку. Ну, а тепер давайте згадаємо, які способи ви тепер знаєте для порівняння виразу із числом. Який спосіб вам здається легший? А чи завжди можна застосовувати спосіб без обчислень? Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!